Американські вчені вирішили врятувати від повного зникнення з планети один із найбільш рідкісних видів тварин – білого носорога. Наразі у світі живуть лише сім особин, та й тих утримують у неволі. Диких білих носорогів узагалі вже не залишилося, повідомляють вчені. Для того, аби продовжити рід, науковці розробили інноваційну технологію, яка дасть їм можливість перетворити клітини шкіри носорогів на стовбурові, а потім створювати з них яйцеклітини та вживляти самкам.
Punch biopsy of um, a skin, and you have skin cells in your hands.
Ми просто беремо клітину шкіри, вводимо до неї чотири додаткові види генів, і вона перетворюється на стовбурову.
And by introducing four genes, only four genes, you can transform those skin cells to be a stem cell.
Буквально через тиждень цю клітину можна вводити до організму самки.
Поки що вчені проводять дослідження на білих носорогах. Утім, якщо експеримент виявиться успішним, цю технологію можна буде застосовувати і для відродження інших видів тварин, що зникають.
The scientists say it would take years before this line of research.
What's the most, the greatest contribution this technology might make? It would be to prevent extinction by using stem cells to assist with rescuing genetic variation and increasing the reproduction of critically endangered species.
Завдяки цій технології ми просто зможемо відтворити генетичний ряд будь-якого виду. І якщо існує хоча б одна пара, то нам вдасться активізувати дітородну функцію у самок. Це просто прорив у науці.
Наразі дослідження американських науковців перебувають лише на початковій стадії. Завершити експеримент учені сподіваються вже за п'ять-сім років.